Посипання солі у взуття може назавжди змінити ваше життя. Історія дзен. Що, якби я сказав вам, що простий інгредієнт на вашій кухні може змінити ваше життя? Звучить дико, правда? Що ж, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ми занурюємось у дивовижні переваги солі та те, як її використання може призвести до несподіваної трансформації. Вам може бути цікаво, що таке сіль у взутті. Це справедливе запитання, яке, мабуть, спочатку здасться трохи дивним, але коли ми закінчимо, ви побачите, що це не просто дивний лайфхак. Це подорож до самопізнання та зцілення, яку ви не захочете пропустити. Отже, давайте почнемо з розмови про те, чому така проста річ, як сіль, може мати такий глибокий вплив на ваше життя. Почнемо з того, що сіль є однією з найдавніших і найбільш широко використовуваних речовин у світі. Протягом тисячоліть люди використовували його для всього – від консервування їжі до загоєння ран. Його властивості не що інше, як чарівні, але тим не менш воно настільки поширене, що ми часто сприймаємо його як належне. Але сила солі не обмежується її практичним використанням. У багатьох культурах також вважають, що сіль має духовні та енергетичні властивості. Кажуть, що він очищає простір, відводить негативну енергію і навіть заземлює розум і тіло. Це підводить нас до унікальної ідеї посипати сіль у черевики. У всіх нас бувають дні, коли ми відчуваємо стрес, втому або просто немотивацію. Незалежно від того, чи то важкий день на роботі, чи жонглювання сімейними обов'язками, чи просто почуття розгубленості, ці проблеми можуть справді обтяжувати нас. Легко потрапити в колію, відчуваючи, що немає виходу з циклу стресу та виснаження. Іноді нам просто потрібен невеликий стимул, щоб допомогти нам перезавантажитися та зарядитися. Ось тут і з'являється сіль. Ідея кидати сіль у черевики спочатку може здатися божевільною, але її варто вивчити. Уявіть собі рішення, таке ж просте, як жменя солі у вашому черевику, щось, що може змінити ваше мислення, зменшити стрес і навіть покращити ваше загальне самопочуття. Отже, в чому справа з сіллю? Як згадувалося раніше, сіль століттями використовувалася для різноманітних цілей. Йдеться не лише про те, щоб додати смак вашій їжі чи зберегти ваше м'ясо від псування. Сіль має властивості заземлення, які дійсно можуть допомогти сконцентрувати вашу енергію та очистити ваш розум. У багатьох духовних практиках сіль використовується для створення захисного бар'єру, очищення простору та поглинання негативної енергії. Коли його поміщають у ваше взуття, кажуть, що він робить саме це – поглинає негативну енергію і сприяє відчуттю спокою.
Подумайте про це. Кожен день ми ходимо навколо, несучи на собі тягар своїх турбот і стресу. Але що, якби ви могли носити з собою шматочок спокою, куди б ви не пішли? Посипаючи сіль у черевики, ви, по суті, створюєте невеликий портативний простір спокою прямо під ногами. Ця проста дія може мати глибокі наслідки. По-перше, це може змінити ваше мислення. Коли ви ходите з сіллю у взутті, це ніби носите з собою міні-сад дзен, який постійно нагадує вам залишатися на землі та бути присутнім. Відчуття солі під ногами може бути тонким, але потужним нагадуванням залишатися на зв'язку із землею, позбутися стресу та зосередитися на теперішньому моменті. Згодом ця практика може допомогти вам пом'якшити стрес, зменшити тривогу та підвищити загальне самопочуття. Це невелика зміна, але вона може значно змінити ваш спосіб життя. Щоб проілюструвати це, дозвольте мені поділитися короткою історією. Жила одна жінка на ім'я Сара, яка постійно відчувала себе приголомшеною своїм метушливим способом життя. Між її вимогливою роботою, сімейними обов'язками та особистими труднощами вона відчувала, що завжди біжить у пусту. Вона намагалася знайти рівновагу і часто відчувала виснаження до кінця кожного дня. Одного разу, переглядаючи інтернет, вона випадково натрапила на концепцію кинути сіль у черевики. Спочатку вона подумала, що це трохи безглуздо, але вона була готова спробувати все, щоб допомогти їй почуватися краще. Тож вона посипала сіль у свої улюблені кросівки і почала працювати. На її подив їй стало легше, ніби тягар зняли з її плечей. З кожним кроком вона відчувала більше енергії та зосередженості. До кінця тижня вона не тільки взялася за свій список справ, а й знову знайшла радість у дрібницях. Простий вчинок посипання солі в черевики вплинув на все її життя. Справа була не лише в солі, йшлося про те, щоб відновити її душевний спокій і змінити її життя. Ідея використання солі таким чином полягає не лише у вирішенні проблеми. Йдеться про те, щоб торкнутися чогось глибшого всередині нас самих. Йдеться про визнання того, що іноді найпростіші рішення є найпотужнішими. У світі, де нас постійно бомбардують інформацією, стресом і обов'язками, легко не помітити дрібниць, які можуть мати велике значення. Але коли ми знаходимо хвилинку, щоб спробувати щось нове, щось таке просте, як покласти сіль у черевики, ми відкриваємо перед собою нові можливості. Ми даємо собі шанс перезавантажитися, відновити зв'язок із найважливішим і знайти спокій посеред хаосу.
Оскільки ми досліджуємо цю практику далі, важливо зрозуміти науку, що стоїть за нею. Сіль – природний кристал, який має міцний зв'язок із землею. Вважається, що його заземлюючі властивості допомагають збалансувати енергію тіла, сприяючи відчуттю стабільності та спокою. У багатьох духовних традиціях сіль використовується для очищення та захисту. Коли ми кладемо сіль у своє взуття, ми створюємо бар'єр проти негативної енергії, допомагаючи зберегти свій розум ясним і зосередженим. Фізичне відчуття солі під ногами також служить постійним нагадуванням про те, щоб залишатися на землі та бути присутніми. Це може бути особливо корисним у сучасному швидкому світі, де легко потрапити в суєту і забуваємо піклуватися про себе. Але переваги цієї практики виходять далеко за рамки заземлення. Сіль цінується не лише за її духовну символіку, а й за практичні властивості. Відома своєю здатністю поглинати вологу та токсини, сіль допомагає зберегти ноги сухими та комфортними, зменшуючи дискомфорт під час повсякденної діяльності. Цей, здавалося б, невеликий і простий акт посипання солі у взуття може значно покращити ваше загальне самопочуття. Підтримуючи ноги сухими та зручними, ви підвищуєте свій фізичний комфорт, що у свою чергу позитивно впливає на ваш психічний стан, дозволяючи вам рухатися по життю з більшою легкістю та душевним спокоєм. Тепер вам може бути цікаво, як насправді включити цю практику у свій розпорядок дня. Процес кидання солі у черевики неймовірно простий, і його може зробити будь-хто, незалежно від його досвіду в практиках дзен. Почніть із вибору пари взуття, яку ви носите регулярно, наприклад, ваших улюблених кросівок, робочого взуття або будь-якої пари, у якій вам комфортно. Візьміть невелику щіпку солі. Особливо добре працює крупна морська сіль, посипте нею підошви взуття. Переконайтеся, що сіль розподілена рівномірно, утворюючи тонкий рівний шар, який покриває низ взуття. Вам не потрібно використовувати велику кількість, достатньо, щоб відчути тонку присутність солі під час ходьби. Після того, як сіль буде на місці, взувайте взуття та продовжуйте свій день, як зазвичай. Ви можете залишити сіль у взутті лише на кілька годин або весь день, залежно від ваших особистих уподобань і рівня духовного очищення або заземлення, який ви вважаєте потрібним. Цей простий ритуал можна легко інтегрувати у ваш розпорядок дня, забезпечуючи як фізичний комфорт, так і духовну рівновагу під час вашого дня.
Коли ви ходите з сіллю у взутті, знайдіть хвилинку, щоб налаштуватися на своє тіло та розум. Зверніть увагу на відчуття під ногами та на те, як вони непомітно впливають на ваш загальний настрій і рівень енергії. Чи відчуваєте ви більше відчуття приземлення, ніби з кожним кроком ви більше зв'язані із землею? Можливо, з'являється новий спокій, відчуття закріпленості серед хаосу щоденного життя. Наслідки цієї практики спочатку можуть бути ледь помітними, майже непомітними, але при послідовній практиці ви можете почати відчувати зміни у вашому підході до повсякденного досвіду. Сіль діє як ніжне, але потужне нагадування, заохочуючи вас залишатися присутнім і уважним протягом дня. Це допомагає вам звільнитися від стресів і хвилювань, які часто вас обтяжують, дозволяючи вам чіткіше зосередитись на тому, що справді має значення. Згодом ця проста практика може допомогти вам виховати більш зосереджений, спокійний стан розуму, спрямовуючи вас до більш цілеспрямованого та збалансованого способу життя. Звичайно, як і будь-яка практика, посипання солі у черевики може не всім сподобатися. Деяким людям це відчуття може бути незручним, або вони можуть відчути, що воно не відповідає їхнім особистим переконанням чи потребам. І це цілком нормально. Краса таких практик полягає в їх гнучкості. Вони не універсальні. Головне підійти до цього ритуалу з відкритою душею і бажання експериментувати. Спробуйте кілька днів, спостерігайте, як це викликає у вас відчуття, і будьте чесними з собою щодо результатів. Якщо ви виявите, що це не приносить вам спокою чи заземлення, яких ви шукаєте, не потрібно змушувати це чи продовжувати. Ви можете просто відкласти його та дослідити інші практики, які можуть вам більше підійти. Але якщо ви помітили позитивний зсув, якщо сіль допомагає вам почуватися більш зосередженим, більш невимушеним або краще готовим справлятися зі стресом, можливо, ви відкрили новий потужний інструмент для покращення свого самопочуття. Іноді найнесподіваніші практики можуть мати найглибший ефект, і саме завдяки дослідженню та відкритості ми знаходимо те, що справді працює для нас. Спочатку це може здатися трохи дивним, але це може змінити правила гри для вашого психічного та емоційного здоров'я. Ми дослідили, як ця проста практика може допомогти побороти стрес, сприяти позитиву та навіть підвищити вашу щоденну мотивацію. Це маленький простий вчинок, який може мати глибокі наслідки, і хто знає, можливо, це просто ключ до щасливішого та збалансованішого життя.
Підсумовуючи, я хочу заохотити вас спробувати цю практику. Це легко, недорогі, не потребують спеціальних інструментів чи обладнання. Все, що вам потрібно, це трохи солі та відкритий розум. Незалежно від того, чи маєте ви справу зі стресом, втомою чи просто шукаєте новий спосіб відновити зв'язок із собою, покласти сіль на своє місце може бути простим рішенням, яке ви шукали. І якщо ви вирішите спробувати, я хотів би почути ваш досвід. Ви коли-небудь пробували посипати сіль у черевики або будь-які інші химерні лайфхаки? Що ви відчули? Ви помітили якісь зміни у своєму настрої чи рівні енергії? Обмін досвідом може допомогти іншим, яким може бути цікаво спробувати це на собі. У сучасному світі легко поринути в суєту життя і забути піклуватися про себе. Але іноді найпростіші речі можуть зробити найбільше. Виділяючи кілька хвилин, щоб спробувати щось нове, наприклад, кидаючи сіль у черевики, ви даруєте собі догляд за собою та уважність. Це маленький крок, який може призвести до великих змін, допомагаючи вам відчути себе більш приземленим, зосередженим і спокійним. Тож, проводячи свій день, не забувайте дбати про себе в дрібницях. Незалежно від того, кидаєте ви сіль у черевики, робите кілька глибоких вдихів чи просто зупиняєтеся, щоби оцінити красу навколо себе, ці маленькі дії по догляду за собою можуть мати глибокий вплив на ваше самопочуття. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного, інформативного щоденного відео. Дякуємо за перегляд!